Громадське об'єднання «Ми херсонці» одним зі своїх пріоритетів вважає розвиток спорту в обласному центрі, адже тут переконані, для того, щоб бути щасливим, потрібно бути здоровим, тому спорт – прямий шлях до цього. Тож пріоритетом тут вважають здоровий спосіб життя.
Наша команда «Мы херсонцы» с удовольствием поддержала э, мероприятие это и э, поддержала особенно ребят, э, гиревиков, которые хотят установить рекорд Украины по э, гиревому спорту. В спорте слабых не бывает. И все наши спортсмены уже давно доказывают всем, что если чего-то очень сильно хотеть, то можно добиваться любых целей, любых задач и преодолевать любые преграды.
Відкрила фестиваль перший заступник голови облдержадміністрації Валентина Січова, а студенти факультету фізичного виховання та спорту Херсонського державного університету провели флешмоб «Руханка», в якому взяли участь усі гості фестивалю.
Посміхаємось, посміхаємось!
Впродовж свята спортсмени Херсонщини змагалися у турнірі зі стрітболу на спеціально обладнаному майданчику біля сцени. А творчі колективи області у цей час своїми танцювальними виступами підтримували учасників змагань та розважали громаду. У рамках святкування найсильніші гіровики Херсонщини встановили колективний рекорд у вправі жим двох гир по шістнадцять кілограмів, лежачи способом млин. Спортсмени повинні були підняти гирі шість тисяч триста раз, що становить сто тонн вісімсот кілограм.
Ми хочемо показати, що навіть пересічні громадяни, зайнявшись спортом, можуть добитися великих успіхів.
Проте херсонці перевищили планку та показали результат, який становить одинадцять тонн, чим і довели, що Херсонщина багата сильними та мужніми людьми. Вправу того ж дня було занесено до Книги рекордів України.